Йоу, чуваки, ви на каналі Владислав Фарисея, і сьогодні у нас дуже класний відосик. Сьогодні покажу, як треба тестувати JSON хоча б на начальних його етапах. Окей, з чого це пішло? Це пішло з того, що коли до мене приходять чуваки після навчання, да, які закінчили курси, я їх питаю там, як тестувати форму, чи коли ви проходите якийсь собес в компанію, вас питають там, як ти протестуєш форму емейла, всі починають ліпити. Я туди введу символи, я туди введу букви, я туди введу точки і так далі, да? Не розуміючи взагалі, що відбувається. Ось. Тому сьогодні я поясню вам, що відбувається, як це тестують, і тестують саме зі сторони беку. Саме так. Якщо в нас зі сторони беку нема валідації і так далі, то тестування фронту не має ніякої ваги в цьому. Тому що? Тому заварюйте, не знаю, що ви там заварюєте, беріть тетрадки, ручки, все записуєте і готуйтесь до собезів. А ми починаємо. І так, ми знаходимося з вами на тестовій сторінці. Є така, я вже вам тисячу разів її показував, тестова API Regress In. Да? Тут просто знаходяться запити, їх опис цих запитів, да, тип запитів, що потрібно куди відправити, і подивитися, який response. Чисто для того, щоб тренуватися. І от у нас є такий запит, називається Register Successful. Це запит post, в якому ми повинні відправити request на API Register з JSON, який містить в собі email і пароль. І отримати відповідь ID, там, ну, певну ID-шку, яку створили ми юзера, і токен для цієї ID-шки, для цього юзера. Ну і, понятне діло, статус код 200. Окей. Це все потім підв'язується під фронт, під наші кнопочки, які ми тестуємо для, ну, ввода логіна, пароля або емейла і так далі. От. І ось у нас є цей JSON. Я вже тут підготував все. Бачите, у нас regress in your API register. У нас є цей JSON, email, password. Це post-запрос, відправляємо на сервер і дійсно получаємо статус 200 OK, що в нас все чітко. От. І коли ми питаємо, нас питають, а як ви протестуєте, там, наприклад, поле email, да? І тут уже починається просто, ну, якісь такі непонятні штуки, тому що люди не розуміють взагалі, що таке JSON і яка в нього структура. Ну, ми всі знаємо, що таке JSON, і, мабуть, ви знаєте, але зараз я вам покажу, про що я маю на увазі. Окей, ми бачимо з вами, що є поле email і є його значення. Да? Тобто значення це наш email, який ми записуємо і відправляємо на сервер для реєстрації. Ми знаємо, що для email має бути певна валідація, да? Тобто, ну, email має містити собачку і має містити там, ну, точку чи щось таке. Окей, ми заберемо собачку, це саме логічне, що ми зробимо, да? І подивимось, чи спрацьовує у нас валідація. Да, нам ще спрацьовує, але не те, що, звісно, потрібно, але сам факт, що запит не пройшов. Але дивіться, це, ну, там сама така елементарна провірка на собачку, да, тому що email повинен містити собі собачку. Але потім іде саме цікавіше.
Чому? Тому що всі тестери джуни загалом починають ліпити туди. Я туди поставлю точок, крапочок, якихось символів, тралі-валі, там, і ще щось то-то. Отправлю одні букви, отправлю одні цифри, отправлю одні точки, да? Ну, і, понятне діло, буду так гратися, але вони не розуміють одну штуку. Якщо ми подивимося внимательно на цей JSON, да, ми побачимо, що тип даних для емейла — це строка. Строка — це дані, які записуються у нас в лапки. Да? Тобто, бачите, лапка відкрилась, лапка закрилась. І внутрі все, що ви туди не вписали, це все буде string тип даних, да? Тобто строка. І неважно, введете туди всі ви букви, цифри, точки, ще якусь шляпу, да? Це все одно буде строковий тип даних. А ми з вами тестери уже високого левела, і ми розуміємо, що ми повинні тестити не тільки те, що в нас в строці, а трошки глибше і далі. Окей. Що саме мінімальне, з чого можна почати? Ну, по-перше, що емейл не може бути пустим. Да? Тобто, щоб відправити пустий емейл, ми просто беремо, все видаляємо у нас в лапках і відправляємо пустий тип даних string. Дивимось, missing email or username. Да? Тобто, у нас є валідація на те, що в нас пустий email. Давайте всі наші провірочки будемо тут записувати. Empty string, да? String. Це перша провірка. Так, string. Окей. Empty string, да? Тобто пуста строка. Пуста строка — це типа, ну, вона видається в лапках, да? Пишеться, посилається JSON. Ну, тут лапки такі, в JSON тут ось другі. Окей. Далі ми повинні перевірити на максимальний, мінімальний об'єм, який строка може приймати, да? Тобто кількість символів. Хочу ще раз зауважити, що не важно, який це символ. Це буде хоч точка, хоч цифра, хоч не знаю, хоч китайський іерогліф туди закиньте. Ось, це все одно буде один символ для строки. Ось. Ось, тому ми просто перевіряємо мінімальний, да? Тобто мінімальний в нас буде один. Ну, один. Один якийсь символ, не важно який. Шлем. Понятне діло, на щось там ругається, але ми зараз на валідацію не звертаємо уваги, тому що це не мій сервак, я не знаю, які там повинні бути валідації, я просто вам показую, як тестувати поля в JSON. От, мінімально один відправили, і максимально, наприклад, у нас в документації написано 32 символи для емейла. А ми давайте там відправимо 33 чи більше. Да? Ну, взагалі треба порог відправляти 33. Ну, понятне діло, тут більше вже, ніж 33, але ви посчитаєте і відправите 33, да? Якщо валідація написана під 32, і теж відправити. Вот. Тому запишемо, що наступна перевірка це буде мінімальне, min і max value. Да? Тобто, так, value. Тобто мінімальне і максимальне значення. Так, давайте, щоб красиво було, отак от. А що, не хоче? Блін, ну ладно, буде некрасиво. Окей.
Далі ми з вами закінчили зі строковим типом даних. Да? Тобто це те вже якраз про що я вам говорив, що ці всі максимальні, мінімальні значення собачки, це все хорошо. Але тепер давайте протестуємо інший тип даних. Наприклад, якщо в нас email – це строка, яка приймає значення, то давайте зробимо його, що? Правильно, інтовий тип даних. Інтовий тип даних – це числа від 1 до 9 та їх комбінація. Як ви можете зауважити, вони, бачите, не беруться в лапки, тому вони інтові. Да? Інтові тип даних не беруться в лапки. Ось, якщо ми подивимося на пароль, да, то він в лапках і ця строка. Окей, відправляємо. Понятне діло, що в нас якась непонятна валідація, вот, тому що це не наш сервак, але теж ми записуємо, що ми перевіряємо тип даних. Да? Тип даних може бути, до речі, не тільки інтовий, є ще тип даних, наприклад, null. Да? Тобто, коли ми відправляємо щось, не вказуючи нічого, null. Також тип даних може бути true або false. Це бульовий тип даних. Да? True можемо відправити. Ну, false те ж саме, що й true, да, false. От, бачите, JSON не ругається, тому що він приймає цей тип даних. Вот. Є ще boolean тип даних, це коли число має там якісь ось, ну, 1,45, да? Тобто число і якась його сота, чи десята, чи тисячна від цього числа, чи іншого числа. Да? Тобто теж можемо перевірити. Да? Тобто наступна перевірка, яка в нас буде написана для нашого JSON, це тип даних. Да? Тобто type data. Type data, і ми вже тут пишемо, що вона не повинна бути чи повинна бути інтова. String ми з вами перевірили, да? String. String — це те, що в лапках. Далі bool, да, бульовий тип даних. І null. Не знаю, як цей тип даних називається, я просто його нульом називаю завжди, да і все. Вот. А, ну і boolean, да. Не пам'ятаю, як пишеться, boolean. Просто так напишу, boolean, будете знати. Якщо, ну, бачите, да, підкреслюю, бо я тупоголовий, не знаю, як воно пишеться. Окей. Ну, загуглите, як воно пишеться. Після того, як ми протестили типи даних, да, ви скажете, а що ми ще можемо протестити? А все дуже просто. Ми маємо протестити обов'язковість взагалі цього поля і цього значення. Що це означає? Да? Тобто, if поле email mandatory. Mandatory – це обов'язковість поля email. Чи пропустить нас сервер без цього поля? Просто його стираємо. Хоп, стерли. Відправляємо. Missing email username. Ну, звісно, missing, тому що тут і поля нема, да? Тобто, наступна перевірка, яку ми з вами Записуємо, да, це тобто поле mandatory или нет. Mandatory, вроді так пишеться, or no, да, тобто обов'язковість поля. Чи повинен наш сервак ну, реагувати на те, що поля нема? Вот. Далі давайте з вами що, повернемо наш емейл і там нашу строку, і напишемо сюди якийсь емейл, який нам дається по документації. Що там нам дається? Eve hosters in, що там там. Вот. Ну, понятне діло, якщо ми відправимо, то бачите, да, воно сервер таке понімає. Окей, і давайте просто перевіримо, чи наш запит, пост, не приходить іншим типом запиту, не проходить. Ну, наприклад, якщо у нас був пост, давайте його вишлем put ом. Да, о, бачите, not found. Або вишлем там patch ом. Або delete ом. Да? Тобто ми тестимо JSON на те, що. О, not content. На те, що він не проходить іншим типом даних, іншим типом запиту. Да? Тобто another type request. Давайте запишемо another type request. До речі, хочу обратити внимание. Бачите, батя сразу уже трошки поднатаскався, почти правильно пише, ще й быстро з першого разу по-англійськи. <laughs> Це жорстко. Вот. Тобто ми з вами перевіряємо, що наш JSON не можна запихнути в інший тип запиту. Вот. Тому що буває таке, що розраб пише нам, що це тип запит пост, а він відправляється і put ом, і patch ом, і get ом, і взагалі там таке потім на сервері такий бардак происходить, що просто жесть. Я вам, ну, от чисто по опыту кажу і советую. Вот. Отака от движуха. Звісно, ще одною перевіркою буде те, що коли ми, наприклад, відіслали валідні дані, да, ось ми отримали ID-шку 4 і токен, ми повинні ці дані подивитись в базі даних. Да, якщо в нас post-request. Post-request – це те, що створює якісь дані, ми повинні зайти в базу даних і подивитися, що дійсно там ці дані були створені. От, і значить, post-request працює. Якщо в нас нема доступу до бази даних, то ми відкриваємо там такий же get-запит, який, ну, повинен бути, і витягуємо цього юзера під ID-шкою 4 з таким-то токеном. Да? Тобто, якщо ми щось створили постом, то воно повинно витягнутися get ом. На жаль, тут, ну, у нас нема такого реквеста тут в документації, щоб я цю реєстрацію витягнув get ом. Вот, ну, тому що така апішка, це просто для тренування джунів написана. Вот, але ви повинні знати і пам'ятати про таку перевірку. Тому ми пишемо check, да, check for database.
Вот, check for database, да, тобто ми перевіряємо дані, чи записались вони в базу даних. І ось такі, бачите, ребята, хлопці, дівчата, хто там дивиться, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це шість, грубо кажучи, основних перевірок JSON, да, коли ми тестуємо API-шку, да, тобто сам JSON, тобто даже навіть краще сказати back. Вот. І тоді, коли в нас вже буде класно протестований JSON, навіть якщо фронтовики щось затуплять, да, там якусь валідацію поставлять, не поставлять, да, ви будете завжди знати, що з фронта нічого не попаде до вас на бек, тому що ви, як крутий тестер, повністю перевірили бек, і ви повністю впевнені, що інший тип даних не пройде, що отсутствуюча строка не пройде, що у вас є валідація на максимальне мінімальне значення. Ви будете також знати, що у вас є обов'язковість поля, да? Тобто воно повинно бути або його не повинно бути. Також ви будете знати, що якщо якийсь там хакер чи ще щось захоче взяти ваш JSON і буде якось пилити його іншим типом запроса, ви будете знати, що у вас є на це валідація, да? Тобто наш сервак не відповідає. Також ви будете знати, що ваш пост-запрос 100% працює, тому що дані зберігаються в базі даних. І якщо щось там не збереглося або не відправилось, це буде вже провина фронта, тому що ви перед цим повністю перевірили бек, і ви суперкрутий тестер. І тому я вам рекомендую це відео подивитись, а ще я краще рекомендую записатись до мене на платні уроки для підвищення свого скіла. От. А з вами був Владислав Farisey, всім чао, какао.